Відновлення газу на Донеччині не завершується на приватному секторі. Мешканці багатоповерхівок також зовсім скоро побачать паливо у своїх квартирах. Відтак у Краматорську ремонтні бригади нині проводять ревізію сланцевих з'єднань. Пошкоджень зустрічають досить багато.
После обстрелов все это ремонтируется опять для дальнейшего облегчения, чтобы не было утечки газа. Фланцевое соединение переделываем и меняем и болты, и прокладки. Вот такая работа сейчас интенсивно ведется для того, чтобы запустить город.
Жителі Краматорська газу в квартирах раді, адже з настанням холодів та за умов постійних відключень світла напруга була слабкою та ледь витримувала електроплити. Відтепер очікують і на менші суми за комунальні.
Без газа очень плохо. На печке не все приготовишь то, что хочется.
Особенно в наше время, когда свет.
И свет же выключают, поэтому приходится как-то готовить. И допоздна, может быть, потому что не получается. Газа нет, а свет выключают. Электропечка — это очень сложно. Надо же другие приборы как-то выключать, чтобы электропечкой пользоваться.
Ну, расходы личные, финансовые, да, покупать.
И расходы, конечно, очень большие.
Підключають газ спочатку до тих споживачів, які мають індивідуальне опалення, потім тих, у кого центральне. Загалом у Донецькій області з газом понад 80 тисяч домогосподарств. Відновлення газопостачання триває і за відсутності світла.
Найскладніше це, звичайно, там, де були інтенсивні бої, і там багато заміновано, нерозірваних як <clears throat> снарядів, мін. Там спочатку йдуть наші сапери, а за нашими саперами вже йдуть наші працівники і перевіряють наші мережі. То, ну, це дуже ускладнює на роботу, там, де були такі інтенсивні бої. Це туди Яськи, Рубці, Коровий Яр, Лиман, туди.
Сподіватися на повне відновлення газопостачання на Донеччині можна після того, як загарбників відкинуть подалі від населених пунктів області, які не були окуповані до повномасштабного вторгнення. Лише тоді газівники зможуть у повному обсязі обстежити ділянки газопроводу та зробити постачання палива до споживачів безпечним.
Ми хочемо зробити так, щоб потім виїхали туди бригади і там тиждень працювали, не виїжджаючи там звідти. Тобто ж ми до цього готуємося, тільки закінчаться бої, ми відразу будемо туди йти і ремонтувати мережі. Більше всього, що це буде зима, то ми туди там палатку, буржуйку, щоб люди могли попрацювали, погрілися. Зараз там у нас ми готуємо там машину МАЗ Кунг Там ставимо автономне опалення також у нашій машині, щоб також люди могли зігрітися.
Що стосується тарифів, то ціна за розподіл газу залишається незмінною – гривня 43 за один кубометр. У підприємстві зазначають, що нині коштів, які отримують від споживачів, не вистачає для покриття видатків, адже ціни на базові закупівлі зросли у порівнянні з минулим роком. Ангеліна Фесенко, Дмитро Глушко, Донеччина TV.